двадцять п'ятого липня у селі Ковтунове попрощалися із захисником України Сергієм Васильовичем Рябцевим. Він народився четвертого вересня у селі Ковтунове, закінчив дев'ять класів школи, згодом здобув професійну освіту в Білопільському училищі.
Доля у нього нелегка. Із самого дитинства не було чотирьох років, коли у Сергія не стало батька і у брата. Залишились самі з мамою, потім хвороба матері. Підтримки не отримували, яку б належно, особливо хлопцям, коли вони підростають, повинна батьківське плече, батьківська підтримка, батьківська рука, батьківська порада. Цього не було. Але моя донька ходила із Сергієм в один клас. Я зателефонувала і кажу: Інна, яким був Сережа в класі? Він був спокійний, врівноважений, добрий. Він не хапав зірок з неба, але він і не був, і навіть по життю не був негідником. Він чіплявся за життя, боровся за життя. Але, видно, така доля.
Після строкової служби Сергій Рябцев повернувся до рідного села і працював на місцевому сільськогосподарському підприємстві.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого.
Потім деякий час у Чернігові, але сильно захворіла мама, і Сергій знову повернувся до Ковтунового. З особистим життям у чоловіка не склалося, власної сім'ї він не створив. У захисника залишився тільки брат Анатолій. За словами односельців, Сергій був доброю, неконфліктною людиною.
Учился с моей дочкой. А что, как все мальчишки, он никогда не обижал девок. Вот как он был, всегда с улыбочкой. Он никогда не дрался, не ругался ни с кем. Нема даже что плохого сказать, что вот другие подумаешь, хлопцы там дерутся, чи еще что. А за его нема что сказать.
Коли зустрічався, завжди здоровався. От такий був, в моєму розумінні, позитивний чоловік і козак. Але ж він став на оборону нашої держави, нашої громади, щоб не стала нога ворога тут, у нас, у нашому селі маленькому. Тож ми вдячні йому, доколінно схиляємо голови і сумуємо, і завжди будемо пам'ятати його як воїна, захисника нашої держави, нашого маленького куточку нашої громади.
До лав Збройних сил України Сергій Рябцев став п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Воював у складі десантно-штурмового батальйону на різних напрямках фронту. Захисник мріяв про перемогу, про повернення додому і тихе, спокійне, врівноважене життя. Але не судилося. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув у боях на Курському напрямку.
Жодному Із тих, хто хлопці загиблі, не було стільки живих квітів, скільки від військової частини сьогодні Сергію. Це говорить про те, що він себе зарекомендував як смілива, хоробра, достойна людина, яка захищала зі зброєю і нас з вами. Вирвали із життя людину, у якої, мабуть, не збулась жодна мрія, про яку мріється і яку бажаєш людині, яку знаєш. Дуже прикро, що молоді люди йдуть в життя.
Співчуття рідним висловили представники міської влади. Ковтунове провело свого земляка в останню путь дорогою шани та вічної пам'яті. Поховали захисника на кладовищі в рідному селі.